Мене звати Шкурко Денис Володимирович, я член організації профспілок підприємців малого та середнього підприємництва України. Сьогодні ми зібралися під стінами Верховної Ради для того, щоб донести нашим шановним депутатам, що рівень життя в Україні настав, став настільки низький, що прожити на ці мізерні зарплати та пенсії зовсім неможливо. Так як сьогодні розпочинається сесія, початок роботи сесії Верховної Ради України, то ми закликаємо депутатів, з чого, з чого розпочати свій робочий день та розглянути соціальні норми населення народу та зробити так, щоб покращилися умови життя. Люди, люди в нашій країні дуже обурені станом подій. Ось ми бачимо споживчий кошик, який ми зробили, та вода, яка символізує наші зарплати, витікає, нічого не залишається. На жаль, на даний момент ніхто з високопосадовців для нас не вийшов. Но будемо сподіватися, що наші заклики будуть почуті.